Вже чотири роки триває бандитська війна, і керівники західних країн не розуміють смертельну небезпеку не тільки для України, але також і їхніх країн. Намагаються домовитися, віддати якісь частини України, прийняти якісь умови щодо НАТО та Є С. Схоже, вони не розуміють, що таке держава Р Ф і хто такий там президент. Там президентом є майор Комітет державної безпеки Союз Радянських Соціалістичних Республік. І чи можна, взагалі, з ним про що не домовитися? І, напевно, вони не знають, що зараз майори Комітет державної безпеки, а також офіцери спецслужб інших країн ніколи не стають президентами. І не лише майорами, а й навіть генералами. Їхні сотні тисяч різних гебушників скрізь, і раптом президентом Р Ф став майор Комітет державної безпеки. Але жодного дива у Р Ф не було. Господь Бог не поставив майора Комітет державної безпеки президентом Р Ф, а просто цей майор вкрав порядка сто мільйонів доларів і купив собі посаду президента. Ніякого дива не було, і цей факт встановлює його порушену кримінальну справу сто сорок чотири тисячі сто двадцять вісім за статтею сто п'ятдесят вісім ка ка Р Ф розкрадання в особливо великому розмірі. Покарання – позбавлення волі десяти років та конфіскація майна. Кримінальну справу цього президента можна дізнатися в інтернеті. А також можуть це дізнатися і про всі юридичні служби президентів інших країн. Стаття цього майора Комітет державної безпеки вбивча. Він може відбути термін і вийти на волю в одних штанах. Він нікому не потрібний і потім житиме у вокзалі на лавці. А також на зоні не завжди можна залишитись живим. Міцний молодий Навальний не вижив. Розуміє і президент Р Ф небезпеку відбування терміну на зоні. І цей майор не найвідважніший у Комітет державної безпеки. Як найбоазкіший, він насамперед купив собі посаду президента Р Ф, а там у нього недоторканність та кілька дивізій охоронців. Для тієї ж безпеки вбив він кілька небезпечних його противників, стаття сто п'ять ка ка Р Ф, і від страху навіть розв'язав війну з Україною, стаття триста п'ятдесят три ка ка Р Ф. Дуже небезпечною для нього стала Україна, яка вигнала президента Яніка. Але припинення війни та укладання мирного договору з Україною не скасовує його кримінальних справ. Підлягає він кримінальному переслідуванню за цими статтями, і він не знає, чи зможе залишитися на президентському кріслі після війни.
Зараз ведуться переговори та розмови, як припинити війну, а коли війна закінчиться, одразу розпочнуться інші переговори та розмови. Хто винен і кого карати. А майор Комітет державної безпеки сам підписав наказ вторгнення в Україну, він і стане першим кандидатом на покарання за статтею триста п'ятдесят три ка ка ер еф, а ще має і ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду. І якщо він підпише мирний договір, то цим підписом він сам підпише наказ до комендатури еф ес ве пе за етапом на зону. Майор Комітет державної безпеки після крадіжки сто мільйонів доларів займається лише тим, щоб не потрапити на зону, та й сісти на лаву у залі очікування вокзалу. Усі літери в ка ка ер еф він вивчив на пам'ять і розуміє, що він сидить у президентському кріслі, поки йде війна, а якщо війна закінчиться, він швидко сяде в камеру слідчого ізолятора. І він воюватиме до останнього, поки він буде живим президентом ер еф. Статті ка ка ер еф цього президента знає кожен слідчий із районного ментування. Книжка ка ка ер еф лежить на столі у кожного. Інші книжки вони не читають. Але високі переговорники за мирним договором, мабуть, не знають його статті і не розуміють, що цей президент ер еф просто їх розводить і дурить. І цей президент дуже небезпечний. Кожен тяжілий карний злочинець завжди застосовує всю зброю, що є у них, щоб не піддаватися кримінальному переслідуванню. А цей президент свої статті і своє наказання, звичайно, знає, і в нього в руках ядерна зброя. Щоб, нарешті, закінчилася війна в Україні, потрібно знищити цього ядерного майора Комітет державної безпеки. І країни Заходу, та й усього світу перестануть жити під загрозою ядерного кулака ядерного майора. Всі ці розмови та переговори ні про що. Захід має достатньо засобів знешкодити цього ядерного кримінальника, і настав час закінчити безглузді переговори. Не слід піддаватися його дурилову. Усі його прийоми розводили наперсника на колгоспному ринку.